Психічне здоров'я мігранта. Додатковий матеріал. Навчання і труднощі працевлаштування. Гей, hey. вітаю! У цьому додатковому відео розповідається про виклики навчання і роботи. Кайс, який переїхав з Іраку до Фінляндії, зіткнувся з труднощами під час навчання. Як мігранту його навичкам не завжди довіряли. Послухайте його історію, як він нарешті потрапив на роботу. Незважаючи на те, що я вивчив мову, отримав освіту у своїй рідній країні. Тут цього було недостатньо. Взагалі, щоб мене належно оцінили. Я пам'ятаю, як кілька однокласників підходили до мене і запитували мене, чи впевнений я, чи зможу. Я і сам розумів, що мої мовні навички не були ідеальними. Але я вірив у себе і був готовий прийняти цей виклик. Змарнувати таку можливість я не міг. Коли я закінчив навчання і отримав диплом, почався процес пошуку роботи. Було надзвичайно складно. Всі фінські друзі один за одним знаходили роботу, але тільки не я. Тоді в голову почали лізти різні думки. Чому не я? А правда була гіркою і болючою. Я довго не міг наважитися спробувати знову, однак я не звик здаватися. На пошук роботи у мене пішло кілька років. Моя перша робота була е, практикантом. І я не хочу вас налякати. Але, на жаль, як людина другого сорту з освітою і знанням, я почав спочатку працювати взагалі без заробітної плати. Отак знову потрібно було йти іншою стежкою. Справа в тому, що це дуже непросто. Ми повинні навчитися віддавати більше, вдвічі більше, ніж фіни, щоб отримати такі ж результати. Будьте наполегливі, наполегливими, йдіть до кінця. Якщо однієї спроби недостатньо, спробуйте ще раз. Якщо ні, спробуйте ще раз.